Всім добрий день! Продовжуємо розбирати задачі п'ятого пункту номер тринадцять. Використовуючи графік функції y дорівнює корінь x, побудуйте графіки, і тут дано дві функції. І так, ну тобто, нам треба просто записати покроково, як від корінь з х перейти до ну, того, що нам треба. У першому варіанті це чотири корінь х. І так, значить, тут ми розуміємо. Давайте я, мабуть, почну з того, що побудую цей графік. І так, скільки мені тут треба? Давайте десь отак. X, Y. І так, значить, x тут корінь з x. Давайте якось так, чи може, давайте таким чином запишемо це. Y дорівнює корінь x, x, y, нуль, один, чотири. Беру просто точні квадрати. Якщо там таблички якось не так оформлюються, вибачайте, сто років цього не робив. І так, нуль, нуль, один, один, чотири, два. Ну, коротше кажучи, така собі параболка, тільки вона тепер вздовж іншої вісі. Ну і лише одна її гілочка. Відповідно, ось він y дорівнює корінь з х. І так, тоді, для того, щоб побудувати наш перший графік y дорівнює чотири корінь з х, тут одна єдина дія, коли ми функцію множимо на число, ми, виходить, розтягуємо її вздовж вісі y у відповідну кількість разів. І так, значить, графік y дорівнює корінь з х розтягнути у чотири рази вздовж О Y. А що це означає? Що оця точка один перейде в точку чотири, ну нуль нікуди переходити не буде, це очевидно, нуль на чотири це нуль. Оця точка два перейде в точку вісім. Тобто, виходить, наш корінь стане трішечки витягнути. Ну, тобто, як ми от параболу колись намагались якось сплюснути, стягнути до вісі х, так тепер у нас буде поводити себе ось цей розтягнутий корінь. Ну, знову ж таки, я малюю схематично, тому будемо вважати, що це відповідає дійсності. І так, з першим все, більше нічого робити не потрібно. Друге. Друге, бачимо, що, по-перше, є мінус, по-друге, є одна третя. Такі задачі я раджу робити в два кроки. І так, давайте для початку, наприклад, побудуємо графік y дорівнює корінь з х на три. Це ми розуміємо, що був корінь з х, а тепер, оскільки ми аргумент Поділили на три, ми, виходить, в ті самі точки будемо попадати втричі повільніше. Ну так, в кавичках. Тобто, якщо корінь з х, щоб потрапити в значення один, треба було одиничку взяти замість х, то тепер треба взяти аж трійку. Тобто ми, виходить, графік y дорівнює корінь з х розтягуємо у три рази від, ну або давайте так само а, вздовж дам, а, або, да, давайте вздовж, вздовж осі х. Що це означає? Це означає, що оця точечка, вона перейде от сюди в трійку. Оця четвірка, вона перейде в дванадцятку, ну я її тут не намалюю, нехай десь отут. вісім, дванадцять, о, до речі, попав. Чи не попав? чотири, вісім, дванадцять, да. Отут десь ця точка аж буде. Тобто ось воно. Ось вона, моя гілочка, вона взагалі дуже отут стає схожою на, ну, можливо, напряму навіть у мене вона схожа. Ну, це такий сплюснутий, сплюснутий корінь. А тепер ми ще й додаємо мінус. Тобто в нас є графік ось цієї функції, а тепер аргумент просто береться і множиться на мінус одиничку. А значить, це графік, який в нас вже є. Нам треба відобразити симетрично осі y. Що це означає? Що ось ця точка, яка була ось тут, вона перейде симетрично от сюди. Ну, оця я її не зображу, коротше, кудись там туди вона перейде. І, відповідно, графік він буде ось таким. Ось він. Тобто оця ж зелененька гілочка, тільки тепер вона в інший бік повернулася. Ще разочок. Спочатку розтягнули. Ну, або там сплюснули, то вже як дивитись, як ви формулювати будете. Головне, щоб ви правильно це робили. А потім віддзеркалили. Номер чотирнадцять аналогічний, єдине що, а тут тепер будуть фігурувати у нас трішечки інші перетворення. Я буду намагатись робити це прямо на цьому малюнку, бо базова функція корінь з х у нас та сама. І так, значить, давайте y дорівнює мінус корінь з х, тобто це мінус f від x. Що тут буде відбуватись? Ну, з х нічого не змінюється. І навіть ось це правило корінь з х взагалі ніяким чином не змінилось. Єдине, що у нас всі значення функції будуть з протилежним знаком. А це означає, що всі точки перелізуть от сюди, в іншу півплощину.
Згадуючи правило, отримаємо, що тут графік y дорівнює корінь з х. Нам треба відобразити симетрично осі х. Коли мінус в аргументі, то відносно осі y, а тут відносно осі х. І так, давайте це синеньким зробимо. Тобто, що в нас виходить? Оця точечка, вона сюди перейшла, оця точечка, вона сюди перейшла, ну і так далі. Виходить, розуміємо, що ось вона, ось він графік нашої функції. Я беру три точки, тому що, в принципі, для того, щоб показати, що ми робимо, цього цілком достатньо. Ну, можна взяти ще чотири. Тобто там дев'ять, три. Це, я не думаю, що супер принципово. І так, y дорівнює три ікс під коренем. Ось тут ми розуміємо, що це просто віддзеркалення першого пункту другого прикладу у тринадцятому номері, тому що тут ми будемо також робити якісь перетворення з аргументом і лише множити на якесь додатнє число. Тобто ніякого віддзеркалення тут не буде. Просто виходить, що ми будемо робити. Тепер всі ці значення будуть, ну, якби швидше пробігатись. Тобто, замість того, щоб розтягувати, нам треба буде сплюснути до вісі Y. Ну, або, ну да, напевно, так. Я думаю, як тут краще формулювати. Тобто, тут я формулював, як розтягнув у три рази вздовж О Х, а тут сплюснути до О Y. Ну, в принципі, наче нормально. Значить, графік y дорівнює корінь з х. Ми маємо, е, значить, стягнути. Ну, бо давайте так. Е, бо я не знаю, чи є таке слово, чи коректно його зараз використовую. Давайте розтягнути у одну третю разів та вздовж О Х. Ну, тобто, замість розтягування, формально кажучи, тому що у нас оце число менше за одиничку, ми будемо його стискати. Стиснути, та, до речі, можна було. І так, давайте візьмемо який ще колір тут на граф. Ось такий колір. Значить, я беру і тепер, що виходить? Отут от в одиничці була одиничка, а тепер, коли у мене три ікс дорівнює один, а коли х дорівнює одна третя. Тобто оце значення, воно досягнеться швидше. Тобто ось ця ось одиничка, вона кудись сюди переходить. Ось ця четвірочка так само в чотири третіх. Ну і виходить такий собі сплюснутий графік. Також чимось нагадує ось цей чотири корінь з х, ну, єдине, що трішечки, звичайно, по-іншому воно себе поводить. І так, ось так ось я це роблю. Ну, звичайно, я тут, мабуть, трішечки швидко пішов зростати, але плюс-мінус історія така. Тобто притиснули тут а, і готово. До речі кажучи, а чому ось ці два перетворення здаються схожими? Тому що насправді у випадку кореня ми ж розуміємо, що ми можемо ось це записати як корінь з трьох на корінь з ікса. І замість того, щоб робити тут щось з аргументом, формально кажучи, ми вже будемо розтягувати цей графік відносно осі y, тобто користатись а, ось цим правилом kfx замість f від kx. Ну, тобто сталий множник можна винести просто і окремо працювати з такою функцією. Саме тому ці перетворення вони і перегукуються, тому що, формально кажучи, просто коефіцієнт k у нас змінився, а саме перетворення залишається таким самим. Тим не менш, і таким чином також можна. Дякую всім за перегляд.